Вітаю на каналі РАКУРС. Ви помічали, що пакування найпопулярніших товарів стали змінюватись, причому різниця між аналогічними товарами може бути всього у кілька десятків грамів. Розглянемо на прикладі кефіру. Я думаю, що більшість з нас часто купляють саме цей кисломолочний продукт. Якщо раніше звичайним було пакування в 1000 грамів або 1 літр, або пів літри відповідно, то зараз майже всі виробники розливають свій товар об'ємом у 950, 900, 840 грамів, 870 грамів. При цьому зберігається тара пакування, як і раніше, розрахована на вміст у 1 літр або 1000 грамів. Звісно, виробники товару вказують на пакуванні для споживачів об'єм кефіру. Чому ж так відбувається? Здавалося б, навіщо гратися з якимись нещасними 50 мл або грамами, задля яких доведеться міняти дані на упаковці та переналаштовувати виробничу лінію. Звісно, справа в економії, але чому тоді не зробити об'єм майже 900 грамів, а не 950, 800, а не 840? Відповідь на це питання ховається у специфіці даного бізнесу. Справа в тому, що на ринку виготовлення продуктів в Україні шалена конкуренція за покупця. На щастя, ми не живемо в комуністичному раї прогнившого совка, де продукти були базово низької якості, в малій кількості і де виробнику не треба було конкурувати за покупця, бо брали, що є, і не надіялись на краще. Зараз багато виробників не можуть вийти на загальнонаціональний ринок зі своїм продуктом і обмежуються лише регіональними споживачами. Тому, коли ви подорожуєте Україною, можете побачити, що в різних містах можна зустріти товари від виробників, які ви не знайдете на полицях магазинів свого міста. Побутує хибна думка, що покупець, обираючи товар, завжди купить найбільш якісний. Насправді дуже багато факторів впливають на наш вибір. Це і ціна, і реклама, і навіть те, на якій полиці чи зручно для покупця розміщений товар в торговому залі магазину. Можливо, ці фактори ми з вами розглянемо в окремих відео. Повертаємось до конкуренції та наших кефірів. Ми знаємо, що зараз в Україні економічна криза викликана війною фашистської Російської Федерації проти українського народу. Через безліч факторів собівартість виробництва товару, вартість його транспортування, собівартість функціонування рітейлерів зростає. Відповідно, це має відобразитися на ціні товару. І от перед виробником постає виклик. Він виготовляє кефір в фасуванні 1000 грамів або 500 грамів. Враховуючи зростання собівартості, виробнику треба збільшити ціну свого продукту. Але він знає, що можна піти і іншим шляхом, розливати товар у меншому об'ємі і продавати за старою ціною. Або трішки менше підвищити ціну. Але ж чому тоді така мізерна різниця в об'ємі, якісь 50 грам? Тут справа не тільки в тому, що зменшення на 50 грам при великих оптових поставках дасть змогу зекономити велику суму. Тут справа ще й в конкуренції. Так склалося, що обираючи кефір на полицях магазинів, покупці бачать перед собою купу пляшок однакового розміру і беруть саме ту, яка буде дешевша, або по середній ціні, а не купляють ту, яка буде на 5 гривень дорожча за конкурента. Не всі подивляться на кількість грам у пакуванні, мало хто захоче перераховувати співвідношення ціни і ваги товару. Для середньостатистичного покупця всі ці кефіри на полиці виглядають однаковими, хоч там 840 грам, хоч 1000 грам. В одній з відомих продуктових мереж запустили програму, за якою малі виробники могли представити свій товар споживачеві великої мережі. Для цього зробили окремі стенди, і там якраз був представлений кефір в 1000 грам.
Який рідше купляли, бо він був дорожчий на 4 гривні, ніж відомі конкуренти, хоч був високої якості. Тому, коли я наводжу приклади з такою грамовкою, то я вбачаю у цьому мотивацію у маніпуляції покупцем, бо виробники прекрасно свідомі того, як відбувається вибір продукту. Зараз така ситуація не тільки з кефірами, а й з соками, газованими водами і так далі. Для себе я вирішив, що буду купляти товар, який мені більше подобається за смаковими якостями, незважаючи на його ціну. А якого підходу до покупок дотримуєтесь ви? Що думаєте з приводу озвученої мною теми? Діліться своїми думками та враженнями в коментарях. Оцінюйте відео лайком або дизлайком. Дякую за увагу.